Мгм. Доброго ранку всім, доброго ранку, Україна, доброго ранку всім ріелторам України, Одеси. Тетяна Літвінова, агенція нерухомості «СЛОН», понеділок, восьма тридцять. І я сьогодні з вами тільки що казала, про що я хочу сьогодні поговорити, да? Просто, ну, я беру всі ідеї, всі теми для розмови, які відбуваються у нас з вами в понеділок, це все з вашого життя. Це, це за счет того, що в мене дуже велика комунікація з ріелторами, в мене є і в особистій роботі працюють люди, є, я на- ну, просто сте- ну, спостерігаю за філіалами і за експертами, які працюють, і тому все, що я розказую, воно все з нашого життя. І з вашого життя, і з мого з- разом з вами. І от ем, е, дуже багато чого я бачу, дуже багато знаю, як з цим впоратися, адже все одно е, буде залежати від того, наскільки ви хочете змінити цю ситуацію, розумієте? Е, Наскільки вас влаштовує те, як у вас зараз, або не влаштовує те, як у вас зараз. І от від цього буде і залежати ваш результат. Я м, коли працюю, да, я вкладаюся завжди силами, знаннями, да, і іноді дуже радію, коли людина усвідомлює, що да, це мені потрібно було, я щас піду, буду робити. Хтось не робить, хтось іде по своєму старому сценарію, це його вибір, да, і можу я вказувати. Але знаєте, з чим, ну, з чим я... що я побачила і що, що в мене вийшло? Коли даю, ну, коли я даю зворотній зв'язок людині, з, з ким працюю, так, а, я кажу, ну, я кажу правду. Да, я кажу правду, і іноді я її трошки, ну, таку роблю, м'якеньку ту правду, да, а, і м, не можу сказати прям, що мені потрібно, щоб людина йшла і в його були сили на, на нові дії, да, щоб він хотів змінити цю ситуацію, побачив її, хотів змінити ситуацію, коли його не влаштовує те, те, ну, те, як у нього зараз, розумієте? М, І от що я, от ми, я- ту думку, яку я хочу сьогодні ранку, зранку вам донести і вам взяти собі за це за правило як інструмент, можливо, це буде найкоротший наш прямий ефір, але думка дуже важлива і дуже така об'ємна, насичена, розумієте? А, що потрібно правда, правда до себе, да, почути її, що нормально, нормально, коли у тебе не все ідеально. Розумієте? А що ви готові з цим робити, коли так не ідеально? Що ви, ви готові щось якось змінювати це? Ви готові робити так, щоб у вас був той результат?
І я знаю, що багато хто, і я, можливо, повинна була б сьогодні про це сказати, і саме так почати той ранок, що ви всі молодці, там просто там трошки не вистачає дій, або да, зараз важкий ринок, але на цьому ринку є такі люди, у яких голова, руки, ноги, і у їх зовсім інші результати. Розумієте? І от почути цю правду, да, це трошки, ну, трош, трошки так, ну, не дуже приємно, да, але, ну, потрібно почути цю правду. Якщо в тебе немає того результату, якого ти хочеш, то, ну, просто дві причини я можу виділити, да, чому, чому його немає. Але я думаю, що це все-таки одна причина. Ви робите мало. Розумієте? І в мене були люди, які мені розказували, та зараз то такий рік був, то був такий місяць, то було там щось не працювало, або в мене на, в минулому місяці були клієнти, я, я втомився, або ще щось, і тому вже там два-три місяці, да, без результату, так втомився, а, так, і що вже два-три місяці без результату. А, питання в тому, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх випадків, коли немає результату, це тому, що ви зробили мало. І у мене, коли немає результату, теж значить, що я зробила мало. І іноді мені кажеться, що я виклалася на, на сто, а навіть на двісті. Але якщо реальність така, що якщо немає результату, то, то ну, це значить, що недостатньо тих зусиль було сьогодні, того, тих зусиль, того часу, яке інвестували, тих ресурсів, які в мене навіть були, і у вас так само. Розумієте? Тому, ну, можна прикриватися правдою, щоб додавати, якщо додає це мотивації, так, додає мотивації, але не треба перебувати е, в неправильній оцінки ситуації. Треба правду, в правду дивитися, чому немає результату і як зробити так, щоб він був. Так от, чому немає, от і це і є подивитися на це. Чесно, подивитися, це нормально. Розумієте, коли ми дивимося чесно, відкрито, дивимося, що так, в мене немає зараз результату. Чому його немає? Давай я подивлюся, чому немає, розумієте? А, і от м, не треба чекати, що, ну, буде таке, що воно саме якось зміниться. Набагато швидше, набагато ефективніше можна змінити ситуацію, коли тільки вже подивишся на неї на чистоту. Да? І це, це не критика. То, і, і навіть якщо це критика, то я хочу вам сказати, та хай мене панове ж психологи простять, що критика іноді це гарно. Розумієте, це дуже хорошо. Це не про те, що ви погані.
Це не про те, що ви погані, це не про те, що якось там не так. Це про те, що ви можете стати краще. Ви можете стати краще, коли чесно побачите або самі, або за допомогою когось, хто в вашому оточенні є, тому, ну, кому ви довіряєте, і вам це скаже, і ви можете стати краще. Коли ми чуємо правду, коли ми її усвідомлюємо, ми можемо почати змінювати це. Розумієте? А коли ми перебуваємо у тому, у тих мріях, що да, там все добре, та, та просто там зовнішні обставини, те все, та не буде там, не буде там змін і не буде там певного результату. А коли ви розумієте чесно, да, що отут не так, що тих результатів немає, можливо, що я дійсно роблю мало або не те, або не так, да? Коли ви можете почути, дати собі самі цю правду, або почути цю правду від інших, ви почнете змінюватися. І це зовсім не, не значить, ще раз наголошую, що це не значить, що ви погані експерти сьогодні на ринку. І коли ви це усвідомите, ви тоді почнете робити більше, якісніше робити, шукати нові підходи, шукати людей, шукати ресурси, ті, хто ще вам може допомогти, хто може вас підсилити. І от через цю правду, усвідомлення, що якщо в мене немає результату, то це не значить, що я поганий, це значить, що мені треба змінити якісь дії, працювати якісніше або просто робити більше. І ось це єдиний, єдиний шлях до результатів. Оце єдиний шлях. Тому навіть якщо вам, ви вважаєте, що ви виклалися на всі сто, а результату немає, просто чесно подумайте, а дійсно, чи ви виклалися на всі сто? А, а дійсно, ну, ви так продаєте тим, кому зараз це потрібно. Можливо, те, як ви упакували свою послугу, як ви, ваш намір працювати з клієнтами, ну, потрібен він сьогодні клієнтам, які є на ринку. А, ось такий в мене сьогодні був ранок. І ось про з цим я і ходила вчора, і сьогодні, і от просто хотілося мені це донести до вас. Тому дійсно ті, у кого є результати системні і стабільні, ну там все, все класно, да? Але ми, ну, не завжди це так, і не завжди ми маємо те, що ми хочемо мати. Можна розбиратися, повірте мені, на кожне зростання фінансове є план, є стратегія, є те, як можна досягти цього. А потрібно від вас саме самому правду почути, ту критику, що так, в мене немає, і це нормально, і я ще зараз сяду і подумаю, як мені це змінити, і хто мені в цьому допоможе, і які ресурси мені потрібні. І коли ви такий самокоучинг проведете собі, навіть ці три таких питання, якщо ви відповісте собі на них, То і, ви- і тоді буде все. І тоді рік буде такий, як треба. І той ринок з тими клієнтами буде такий, як треба, ви їх побачите, розумієте? І тоді не буде того емоційного виграння, тому що коли ви е, будете віддавати собі, е, ну, ві- відповідь собі давати, що так, я заморилась, я дійсно хо- добре попрацювала, я заморилась, чим я себе нагоду, яка винагорода буде мені, яка ти, що Таня хоче, що Таня хоче, яка буде винагорода для Тані? І я така, хоп собі винагороду. І тоді в мене є, с- є енергія і мотивація працювати далі. Е, нагадую, що е, чесно, то класно, критика — це не ви погані, е, це нормально. Це для вас така штука, щоб можна було побачити, як можна стати ще кращими. Я дуже поважаю кожного з вас. Я дуже з великим е, повагою, з великою, величезною повагою до кожного ставлюся, хто сьогодні прийняв те рішення працювати на цьому ринку. Працювати сьогодні на цьому ринку. Хочу вам сказати, що можна досягти більших результатів, і це можливо, можливо кожному з вас, якщо у вас є це бажання і бажання на зміни. Е, тому гарної неділі, я не знаю, я думаю, що все нормально, я думаю, що я так м'якенько, і вроді би, і правдою, і м'якенько. Я дуже хотіла, щоб трошки замислилися над тим, е, що це можна змінити. Це можна змінити, навіть чесно по- почути ту відповідь,
Ой, пока проедешь этот участок.
що то не, ну, що щось не так. А, і м,
Ой, с этим мостом, когда они его сделают?
я не знаю, як це, як, чому це так трапилося, я, в мене вроді би. А, тому, якщо хтось хоче е, змінити за допомогою, е, за моєю допомогою, то також вас запрошую. Мій номер відкритий в Телеграмі, можливо, ні, зараз перевірю, але був відкритий завжди. Тому гарної неділі. Гарної неділі, ефективної неділі. Я хочу, щоб ваш кожен день був наповнений діями, діями, ключовими діями, які б давали вам енергію рухатися далі. І ці дії, от у мене друга тема, яка була, це як полюбити процес, як полюбити ті рутинні щоденні дії, які ми виконуємо, які нам потрібно виконувати кожного дня. Я думаю, що наступного разу ми про це поговоримо, як полюбити той процес, який ти робиш щодня, що веде тебе до результату. Да? І от треба теж його полюбити. Це була друга тема, між якими я вагалася, з чим сьогодні вийти до вас в ефір. Дякую вам за повідомлення. Дякую, що були сьогодні зранок, понеділок, з нами. Агенція нерухомості «СЛОН», Тетяна Літвінова. Бажають вам цього тижня грошей, дуже багато грошей і дуже багато результатів. А хто хоче попрацювати це, то велком запрошую до себе на консультацію онлайн, офлайн, як, як вам буде комфортно, так все і зробимо. А, у мене все. Дякую вам.